Доброго ранку, друзі мої. Вітаю всіх вас на своєму каналі. Давно ми не виходили до вас в ефір. Ну, друзі, почались городи. Сьогодні понеділок, ми з чоловіком вихідні, і він, і я. І зараз починаємо садити картоплю. Тобто, не те, що починаємо, ми вже рів'єру посадили. І зараз будемо садити іще іншу картоплю. Сьогодні у нас Лілі. У минулому році я вам показувала, ми її садили, ми копали разом з вами. Мені дуже воно сподобалося. В цьому році ми заказали через інтернет. Заказали з міста Черкас 30 кілограмів. Картопля дуже гарна. У минулому році ми копали з одного куща десь по 23, по 26 картошин. Картошка солодка, добра, масляниста, розварюється. Ну, ось у цьому році ми також замовили і будемо зараз її садити. А то ще у нас є інша картопелька. Ми купляли її на базарі, Пікассо, Роко. І ще один сорт, жіночка сказала, каже, я не знаю. Знаєте, як я вам скажу, картопля домашня. Свою картопельку ми не садимо. Не знаю, чому так, але, як то кажуть, принцип у нас такий. Кожного року ми на посадку картоплю купляємо. Тоді є врожай, тоді копаємо. Навозу в цьому році у нас дуже багато на городі. Вивозили усю зиму, висипали, розкидали. Ну, будемо надіятись на те, що все-таки врожай у нас буде. Ну, також будемо садити бурячок. Два рядочки картопельки, два рядочка бурячка. Я садила і в минулому році, мені так сподобалося. Ну, ось такі справи. Будемо вірити, надіятись на те, що буде врожай, буде нарешті мир. Дякую Збройним силам за те, що допомагають нам, бережуть нас, і ми можемо працювати. А також, Бог дасть, будуть дощики поливати наші городи і буде врожай. Ось дивіться, яка картопелька. Це сорт Лілі, те, про що я вам зараз розповідала. Ну, ось, дивіться, адреса. Можливо, комусь буде цікаво. Заказали ми через інтернет, знайшли. Ну, ось адреса.
Сам сорт ми садили в минулому році, я вже тільки що розповідала, але не з цього сайту. Ми просто купляли, люди нам привозили, але в цьому році звідти нема картоплі і вирішили заказати через інтернет. Дуже сподобалося. Покажу вам, яка у нас краса, як у нас квітнуть в цьому році абрикоси. В минулому році, коли вони зацвіли, то сталася у нас тут біда. Ви знаєте, що попала ракета у нас і погоріли всі дерева, весь цвіт. А в цьому році тепла погодка. Ну, надіємося на те, що все ж таки буде врожай, буде мирне небо і все буде у нас добре.